WIFI. Після підключення WIFI адаптера до касового апарату на дисплеї з'явиться значок підключення. Щоб підключитися до мережі, перейдіть до меню три. Налаштування шістнадцять. Бездротове підключення. Використовуйте цифрову клавіатуру для швидшої навігації в меню. Виберіть мережу WIFI. Каса автоматично шукатиме всі доступні мережі WIFI. Виберіть мережу за допомогою навігаційних клавіш. Перше S S I D – ідентифікатор ім'я мережі. Друге – сила сигналу. Підтвердіть ОК. Введіть ваш пароль. За допомогою цифрової клавіатури введіть пароль WIFI. C. Видалення введеного символу. Shift. Запустити режим малих літер. Підтвердіть ОК. Каса почне встановлювати з'єднання з обраною мережею. Після введення пароля та встановлення першого підключення каса автоматично запам'ятає обрану мережу WIFI. Каса автоматично підключиться до вибраної мережі.